Від Ісуса пару слів сказать. Прийшов Йоанн Спасителя, той став говорить: о хрестення у Йордані, бо так має бить. О хрестення у Йордані, бо так має бить. Хрестив Йоанн Спасителя зимньої днини, а Дух Святий, як той голуб, літав над ними. А Дух Святий, як той голуб, літав над ними. Небеса ся утворили, дався чути глас. То є Син мій возлюблений, а Спаситель ваш. То є Син мій возлюблений, а Спаситель ваш. Видів Юда, Що зле зробив, що Христа продав, то жалю великого гірко заплакав. З того жалю великого гірко заплакав. Пішов Юда до церковці, срібняки зложив. З того жалю великого взявся та й повісив. З того жалю великого взявся та й повісив. Заплакали ученики, гірка їх доля, що зостали сиротами без Спасителя. Що зостали сиротами без Спасителя.
Яку, яку, Галя?
По цілім світі сталася новина, Пречиста Діва породила сина, Пречиста Діва породила сина.
Як породила, пелени повила, в зелене сінце в яслах положила, в зелене сінце в яслах положила. Як ся жидове а втім довідали за Матку Божу, по світі шукали, за Матку Божу по світі шукали, а Мати Божа втім ся довідала, аж до Єгипту з хрестом утікала, аж до Єгипту з хрестом утікала. Утікала вона через чисте поле, а там господар на пшеницю оре, а там господар на пшеницю оре. Щастя, Боже, дай пшеницю сіяти, нині посієш, завтра будеш жати, нині посієш, завтра будеш жати. Ой, гнали жиди, аж травицю рвали, а в чистім поле пшениченьку жали, а в чистім поле пшениченьку жали. Щастя, Боже, дай пшениченьку жати, чи не йшла туди Ой, Божая мати, чи не йшла туди? Ой, Божая мати, ой, йшла, йшла, бо й неї вітер віяв, як його тато пшениченьку сіяв. Як його тато пшениченьку сіяв. Ой, стали жиди та й потуманіли, давно ж то було, як пшеницю сіяв. Ой, давно ж то було, як пшеницю сіяв. Ой, стали жиди, поле як билина, ой, цуд їм ся став від Божого Сина. Ой, цуд їм ся став від Божого Сина. Темная нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зоря засвітила. Одна лиш зіронька понад все сіяй, та й над Вифлеємом Проміння зливає, та й над Вифлеємом проміння зливає.
Вася, не звертай на увагу.
А у Вифлеємі нині мир явився, люди, веселіться, сам Бог народився. Люди, веселіться, сам Бог народився. Народився нині з Марії Дівиці, Пречистої слави ще й Богородиці, з Пречистої слави ще й Богородиці.
Чули вівчароньки той голос із неба, зібрались на раду, куда іти треба. Зібрались на раду, куда іти треба. Пішли вони шляхом, тою дорогою, куда ясність слала за тою звіздою, куда ясність слала за тою звіздою. І ми підем з ними, йому поклін даймо, і радісну пісню всі враз заспіваємо. І радісну пісню всі враз заспіваємо.